Ісус помер за нас. Ісус Христос навчав людей про Бога і чинив багато чудес. Більшість людей любили Ісуса і були надзвичайно щасливі, адже Він зцілив багатьох хворих і сильно любив оточуючих. Але були люди, яким не подобався Христос, бо Він казав їм, що вони не слухаються Господа і не йдуть за Ним. Одного разу Христос прийшов у місто Єрусалим, де Він часто бував і до свого служіння. Коли люди почули, що Ісус прямує до міста, вони вийшли на дорогу, щоб привітати Його. Багато людей і дітей брали пальмові гілки, і коли Ісус їхав по дорозі верхи на ослі, вони кричали «Осанна!». Це означає, що вони були вдячні Богові за те, що Він послав свого Сина на землю. За понад 700 років до народження Ісуса пророк Божий сказав, що Месія Ісус в'їжджатиме в Єрусалим верхи на ослі. Те, що сказав пророк, збулося того дня. Збулося так, як було написано у Писанні. І це переконує нас, що Ісус справді був Сином Божим. Проте були і інші люди, яким Ісус Христос не подобався. Коли вони побачили, як люди махають гілками і дякують Богові, вони розгнівалися. Було дуже багато релігійних людей, які говорили римським лідерам вбити Христа. Зрештою, римські лідери погодилися і дозволили їм стратити Його. Після того, як Ісус помер, друзі поклали Його в печеру та поховали. Вони поклали великий камінь перед входом у печеру. Усе це сталося у п'ятницю. Ісус Христос був у печері 3 дні. Римські лідери поставили варту біля гробниці, щоб ніхто не міг красти тіло Ісуса, а потім сказати, що Він воскрес на третій день, як і обіцяв. У неділю друзі Ісуса прийшли до місця, де Він був похований, і виявили, що камінь відвалений від печері. Римські вартові також зникли. Вони заглянули всередину, але Ісуса там не було. Проте в печері був ангел, який сказав друзям Ісуса, що Ісус Христос не мертвий, Він живий. Бог повернув Ісуса до життя. Друзі Христа побігли і розповіли про це іншим учням. Коли ті прийшли до печери, то теж побачили, що Ісуса Христа там нема. Згодом друзі Христа зібралися разом, щоб поїсти. Поки вони їли, до них прийшов сам Ісус і також їв із ними. Коли вони побачили, як Ісус Христос їв їжу, то зрозуміли, що Він живий і реальний. То був не сон. Їхній друг Ісус повернувся до життя саме так, як Він і казав, і саме так, як говорили пророцтва Писань.